Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту, починаємо її з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до цієї молитви розважання. Від Бога буде тільки те, що є реальне, що я можу виконати. Зможу, значить Бог відкриє наступний крок. Відповідь на запитання, чому ми ще не перемогли? Тому що відповідь на запитання, яке ми собі зараз часто ставимо, я думаю, що навіть багато людей ставить. Чому, коли наше телебачення, наша е, медіа розповідають про те, які в нас дійсно сильна і мужня армія, і водночас, які вороги наші такі погані, слабкі, вони ніхто і ніщо, то чому ж ми ще дотепер не перемогли? І от відповідь є ось це, ось ці слова, що Бог дає нам те, що ми можемо реально виконати. Реально ми могли в цій війні вже давно перемогти. Але для цього потрібно було зробити одну просту річ. Всім об'єднатися. Всім разом стати довкола, об'єднатися довкола однієї цілі і рухатись, поки ми її не виконаємо. На початку повномасштабного вторгнення саме так і було.
Ті наші е, посадовці, яким було байдуже, які були насправді популістами, тобто які е, хотіли заробити собі тільки популярні ба, популярність на трагедії, вони першим ділом втекли. Ті, які не хотіли захищати цю країну, ті, яким було байдуже, вони теж всі втекли. І не всі, але більшість. Поховалися ті, які не боялися цієї війни. Але в перші місяці війни стали дійсно українцями ті, кому ця держава потрібна. Об'єдналися всі, кому це було важливо. Стали одним єдиним цілим. Працювали всі як одне єдине ціле. Допомагали, підтримували. Воювали. Був один єдиний народ. Одна єдина держава. Так, десь були там якісь внутрішні ще шероховатості, але люди були одним цілим. Це той крок, до якого нас закликав Господь. Якщо ви хочете мати незалежну країну, об'єднайтесь. Він до цього закликав тридцять років нас. А ми всі ці тридцять років, знаєте, велися на невідомо що. І кожен жив своїм. І ось приходить момент війни в чотирнадцятому році. Була спроба ця об'єднання. Бог уже тоді натякнув нам, <coughs> що якщо ви не хочете мирно об'єднатись, я буду вас об'єднувати, я буду створити з вас свій народ в такий спосіб, як війну. Ми не послухали, отримали повномасштабне вторгнення. Ми об'єднались. Здавалось би, стали одним єдиним народом. Але в якийсь момент ми відвернулись від Бога. І тим самим ми закрили для самих себе можливість бути Божим народом. І тим самим ми стали знову розрізненими, ми знову розділились, наше суспільство знову поділене є. Не так сильно, дякувати Богу, що хоч не так сильно, але воно знову поділене. І от через те, що ми не змогли виконати один крок, об'єднавшись, зберегти цю єдність, зараз ми не можемо отримати ось цю так довгоочікувану перемогу.
Я не знаю, яким буде наступним уроком для нашого народу. Але як бачите, як сказано в цих словах. Бог дає нам тільки те, що ми реально можемо виконати. І ми ж могли це виконати. Ми почали це робити. Чому ми зупинилися всі? Та тому, що відвернулись від Бога. Бо кожен наш крок, все, що ми робимо в своєму житті, ми можемо виконати тільки в єдності з Богом. Ми про це з вами на днях говорили, що ми можемо виконати з Богом, бо Він знає це все. Він все це упорядкував. Він є той інструктор, який сидить поряд з нами, підказує нам, як рухатись по цьому житті, як вести свій автомобіль в кожній ситуації, щоб з тої ситуації вийти живим. Ще раз наголошую, через те, що ми не були в єдності, перестали бути знову в єдності з Богом. Через те, що знову почали жити заради власного задоволення. І подивіться, що відбулося. Як зразу знову з'явилося багато політиків, популістів. Я пригадую, як коли від Харкова відсунули ось цю далекобійну російську артилерію, скільки тоді різних політиків, саме українських, яких не було ні чути, не видно давно, приїхали в Харків на Салтівку. Робили фото, знімали, от багатостраждальний Харків, ми тут з вами. А де ви були, коли це, цю Салтівку, цей Харків обстрілювали? Скільки людей, політиків приїжджало в Бучу похизуватись? А коли там творилося все це, де ви були? Скільки людей зараз кажуть, що нам не потрібна вже ця війна, що потрібно підписувати мирну угоду, віддати ті території, вони вже не потрібні, ми не знаємо, що з ними робити, все, це вже втрачене. А таких набагато, багато зросло відсоток таких людей. Просто я це хочу говорю для того, щоб показати, як ми, не, не дійшовши до завершення, не завершивши свій, свій шлях, не завершивши оцю маленьке завдання, яке нам дав Господь Бог, відмовляємося від свого майбутнього. Бо якщо ми зараз не завершимо крок об'єднання всього його народу, коли оцей відсоток людей, яким байдуже щодо цієї країни, буде настільки мізерний, що його навіть непомітно буде. А в нас, подивіться, кожна друга новина в соцмережах говорить про те, що все, біда, ми програли. Давайте щось будемо. Хто скаже, це російські вкиди. Так, це російські вкиди. Але скільки людей на ці російські вкиди ведуться?
Знову повторюсь. Господь Бог дав нам крок зробити, об'єднатись, для того, щоб мати незалежну сильну країну. І ми цей крок маємо виконати, допоки наше суспільство не буде об'єднано, хоча б на відсотків дев'яносто. Суспільство, я маю на увазі простих громадян. Я маю на увазі всю нашу владу. Я маю на увазі, коли люди не будуть ділити Україну на Західну і Східну Україну. Це є перший крок до роз'єднання, а не до об'єднання. Є одна Україна, а територіально є Захід і Схід. Розумієте, об'єднавшись, ми отримуємо шанс на щось більше. Ця війна, один з моментів, знову ж таки, це моя особиста думка, це заклик Бога в такий спосіб об'єднатися. Якщо ми хочемо мати сильну, незалежну країну з розвинутою економікою, з освітою, з країною, куди люди хочуть приїхати, а не виїхати, де люди хочуть працювати, жити чесно, то зараз ми повинні об'єднатися, виконати ось цей реальний крок об'єднання. І тоді Господь Бог відкриє нам наступний крок оцієї свободи, справжньої свободи. Тож об'єднаємось, щоб бути сильними і отримати наступний крок до величі нашої країни. <clears throat> Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!